Ми будемо малювати малюнок по клітину, і це буде зайчик. Для цього нам потрібен чорний колір, жовтий, е, рожевий і червоний. Приступаємо. Починаємо. Чотири клітинки вверх, одна клітинка по діагоналі вправо, одна клітинка по діагоналі вправо, одна клітинка по діагоналі вліво, одна, чотири клітинки по діагоналі вверх, клітинки вліво по діагоналі, дві клітинки по діагоналі вправо, по чотири клітинки по діагоналі вправо і е, три клітинки по діагоналі вниз. Ой, не вниз, а в бок. В бік, в правий бік. Чотири клітин, клітинки по діагоналі вправо. Не вправо, а вверх. Тобто. Чотири клітинки по діагоналі вправо. Дві клітинки по діагоналі вправо. Чотири клітинки по діагоналі вправо, вниз. Одна клітинка по діагоналі вліво. Одна клітинка по діагоналі вліво. Одна клітинка по діагоналі вправо. Одна клі... Чотири клітинки по діагоналі вниз. З третьої клітинки, де ми намалювали, ми відраховуємо в одну клітинку в бок. Тобто ось тут. Ось тут. З правого боку від вас. По, е, одна клітинка по діагоналі вліво.
П'ять клітинок по діагоналі. По, е, п'ять клітинок по діагоналі вліво. Так, далі. Одна клітинка по діагоналі вниз. Одна клітинка по діагоналі вниз. І з цього боку у нас вийшло так само, як і з того боку. Тепер із лівого боку вашого, у вас тут не закінчено, тому із вашого лівого, ось цього лівого боку, з вашої сторони, йдемо по діагоналі вниз. Одна клітинка по діагоналі вниз. Сім клітинок по діагоналі вправо. Так. Одна клітинка. Одна клітинка по діагоналі вправо. І в нас получився отакий от. У нас получився отакий от кролик. Отакий от. Тепер ми беремо за тобто чорний фломастер і від оці від вашої лівої сторони з оцього угла два отак от два вниз. І так само з другого угла. Далі ми посередині цих двох углів ставимо такий от жовтенький носик. І тепер оцю от всю штучку ми розмальовуємо таким от ніжно-розовим. Ось так от. І ось такий от кролик у нас получився. Ось такий от. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.